Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Запрошую просто зараз тебе, любий глядач чи глядачко, піти і підписати петицію, а також її максимально поширити задля відновлення статусу Героїв України Бандері та Шухевичу. Став відео на паузу, іди і роби це, будь ласка, і максимально поширюй, бо це дуже важливо. Це саме на часі, саме зараз, сьогодні, максимально актуально. В коментарях. Так, мені там, з-поміж іншого, про цю петицію пишуть, що от ми, точніше, їм це вже нічого не дасть. Звісно, що їм це нічого не дасть. Вони вже в іншій симуляції реальності, і у них все файно. Це потрібне, важливо, критично важливо для остаточної перемоги України над Московією просто зараз для підтримки бойового духу українського війська, яке стоїть на потужних плечах цих могутніх постатей і виборює спадок і рухається із духом, який успадкувало української нації, з переможним духом української нації, який успадкувало від поколінь, поколінь персоналій, діячів, які були перед нами, які поклали життя, здоров'я, родинне якесь там щастя, так, і купу безліч інших ресурсів заради того, щоб ми сьогодні не перебували в московицькому ярмі, так, щоб цей бруд, щоб ця патологія під назвою московити не витирала об нас ноги, не мордувала більше, ніж їм це вдається в тимчасово окупованих населених пунктах. Так? І щоби поступовий наступальний рух української нації, яка зараз найсильніша за всю історію свого існування, іще зміцнився, був іще більш успішним, інтенсивним, і щоби максимально наблизити остаточну перемогу України над Московією. Підпиши просто зараз поклик на цю петицію в описі під відео і в першому коментарі. Це коротке відео, поклики не клацаються в таких відео, проте воно є в усіх інших відео. Також можете просто гуглити номер петиції 7915, наскільки я пам'ятаю. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.